Усім привіт! І з вами Maka, та сьогодні ми починаємо нову серію відео під назвою «Сага за сагою», де я буду стисло переказувати події манги та аніме One Piece. Багато моїх знайомих хотіли почати дивитись One Piece, проте завжди зупинялись через неймовірну кількість глав та епізодів. Тож сьогодні я спробую трошки понизити поріг входу. Також хочу зауважити, що мої перекази охоплюють лише основні події серіалу, та аж ніяк не являються заміною для оригінальної манги чи аніме. Тож, якщо дозволяє час, краще приділити його оригінальному матеріалу. Ну а ми починаємо! Сага Східного моря – це початок пригод, який складається з шести арок, які розповідаються впродовж перших ста глав манги, або ж п'ятдесяти чотирьох епізодів аніме. Та почнемо ми з події, яка дала старт усім іншим подіям цієї неймовірної історії – страти короля піратів Голді Роджера. Своїми останніми словами він кинув виклик світу, заявивши, що сховав усі свої скарби в одному місці, але щоб знайти їх, доведеться обшукати увесь світ. Ці скарби стають відомі як єдиний скарб, та неймовірна кількість людей вирушають у море на пошуки, через що починається велика ера піратів. дванадцять років по тому нас знайомлять із молодим протагоністом Монкі Ді Луфі, який живе у селищі вітряків, що у Східному морі. Його найбільше бажання стати піратом та приєднатись до команди Рудого Шанкса, капітана, який тимчасово зробив селище вітряків своєю піратською базою. Луфі випадково з'їдає диявольський фрукт Гум-Гум, який перетворює його на гумову людину, але він втрачає можливість плавати як побічний ефект вживання диявольського фрукту. Луфі потрапляє у халепу із місцевими бандитами, але його рятує Шанкс, який втрачає свою ліву руку, захищаючи Луфі від морського чудовиська. Коли Шанкс та команда рудоволосих піратів збираються покинути селище, Луфі заявляє, що стане королем піратів та перевершить Шанкса та його команду. Натхненний словами Луфі, Шанкс віддає йому свого солом'яного бриля та бере з Луфі обіцянку повернути його, коли Луфі стане великим піратом. Через десять років Луфі готовий вирушати у подорож. Він сідає в човен та нокаутує чудовисько, яке відтяло руку Шанкса, після чого починає свою легендарну історію. Задля досягнення своєї мети Луфі необхідно зібрати команду, тож він рятує матроса Кобі від капітанки піратів Альвіди, яка дуже схожа на Майкла Джексона, якби той полюбляв солоденьке. Кобі допомагає Луфі дістатись міста Мушель, де ми знайомимося з Ророноа Зоро, мисливцем за головами, який наразі заарештований морськими дозорчими. Як виявляється, мрія Зоро – стати найсильнішим майстром меча у світі.
Амбіція, заради якої він готовий на усе, оскільки це обіцянка його подружці Куїні, яка загинула до того, як відправитись на це завдання власноруч. Луфі викрадає мечі Зоро з бази дозорчих, але погоджується повернути їх лише за умови, що Зоро доєднається до його команди. Зоро погоджується та допомагає Луфі розібратись із сокироруким Морганом, корумпованим офіцером морського дозору на чолі міста Мушель. Коротше кажучи, він гівнюк, як і його син Хельмеппо. Луфі та Зоро покидають місто Мушель, але Кобі залишається, аби втілити свою мрію та стати морським дозорчим. Запам'ятайте цього малюка, ми ще його побачимо. Звідти Луфі та Зоро вирушають до Оранж Тауну. Тут вони зустрічають крадійку Намі та пірата клоуна Багі. Він також з'їв диявольський фрукт Бара-Бара, який дозволяє йому відділяти та контролювати частини свого тіла. Виявляється, що Багі разом із Шанксом були в команді короля піратів ще у дитинстві, але наразі Багі планує стати королем піратів та вже захопив Оранж Таун. Тож Луфі, Зоро та Намі об'єднуються, щоб врятувати місто. Зоро позбувається хлопця на моноколесі, поки Луфі лупцює клоуна. Намі вирішує заключити тимчасовий союз із Луфі та Зоро, та вже втрьох вони прибувають в селище Сироп, де зустрічають хлопця на ім'я Усоп та викривають підступний план пірата капітана Куро по захвату влади у селищі та викраденні грошей дівчини на ім'я Кая. Усоп намагається попередити людей у селищі, але він відомий брехун, ну тобто подивіться на розмір цього носа. Тож порятунок селища полягає на плечі Луфі, та усе проходить досить успішно, залишаючи Куро та піратів Чорної кішки переможеними, а у нагороди за свої дії пірати Солом'яного брилю отримують каравелу Going Merry, яка стане їх головним човном на найближче майбутнє, а Усоп отримує запрошення до команди, оскільки він мріє стати хоробрим воїном моря, як його батько Ясоп, який, до речі, є частиною рудоволосих піратів, яких Луфі зустрічав у дитинстві. Усі ці події викликають голод у нашого протагоніста, тож ми відвідуємо морський ресторан Баратіє, де знайомимось із шефом на ім'я Санджі. Його мрія знайти легендарне все море. Це море, в якому мешкає риба з усіх інших морів. Насправді рестораном керує Зеф, колишній пірат, який врятував Санджі у дитинстві під час шторму. Разом вони опинились на безлюдному острові, та Зеф віддав усі припаси хлопцю, був змушений з'їсти при цьому власну ногу. Але обох згодом врятували, та Зеф відкрив власний ресторан, де навчив Санджі готувати. Через досвід майже смертельного голодування Санджі дає обіцянку завжди нагодовувати голодну людину, байдуже, чи це друг, чи ворог. До ресторану прибуває пірат Гін та агресивно вимагає їжі, а вже ж Санджі годує його, та це призводить до того, що Гін приводить свого капітана.
Дона Кріга, який вимагає, щоб нагодували усю його армаду. Шеф Зеф наказав виконати це, а також приготуватися до бійки із піратами Кріга. Але до початку усіх заворушень до ресторану прибуває Дракуль Міхоук, один з сімох морських воєвод та людина, відповідальна за знищення армади Кріга на Гранд Лайні. Він також найсильніший майстер меча, тому, побачивши можливість втілити свою мрію, Зоро одразу викликає його на бій. Та ця бійка, напевно, найбільш однобічний конфлікт за всю історію медіа. Міхоук з легкістю долає Зоро, але вражений його гордістю та завзятістю вирішує не вбивати його та кидає Зоро виклик стати краще та спробувати здолати Міхоука ще раз. Після цього Зоро дуже емоційно обіцяє Луфі, що він більше ніколи не програє. Тим часом Намі виправдовує свою репутацію крадійки та зникає разом із човном та скарбами, через що Зоро та Усоп кидаються переслідувати, а Луфі лишається в ресторані, щоб натовкти писок Дону Крігу, а також вмовити Санджі долучитися до їх команди. Разом вони прибувають до селища Кокояші, рідного селища Намі, яке наразі знаходиться під контролем риболюдини Арлонга, який вбив Бельмеру, прийомну мати Намі, та змусив малу Намі стати піраткою та працювати на нього. Він погодився звільнити селище за сто мільйонів бері, суму, до якої Намі була неймовірно близька. Але Арлонг зрадив її, тож у більшому відчаї, ніж будь-коли, Намі благає Луфі по допомогу. Та вже ж Луфі одразу погоджується, та разом із Зоро, Усопом та Санджі вони вирушають до Арлонг парку, де покладають кінець тиранії риболюдей. Цей бій – кульмінація усієї саги, оскільки Зоро ще більше впевнений у своїй мрії. Санджі вперше б'ється в якості пірата Солом'яного Бриля, а боягуз Усоп вперше долає суперника у бійці один на один. Тим часом Луфі цілком руйнує Арлонг Парк, символічно позбавляючи Намі кайданів, та робить це ще й фактично перемагаючи Арлонга. Після цього Намі офіційно доєднується до команди, та вони вирушають на Гранд Лайн, але перед цим роблять маленьку зупинку у Логтауні, місті, де народився та був страчений Голді Роджер, король піратів. Ця арка – це епілог саги Східного моря. Ми знову зустрічаємо Багі та Альвіду, вперше з початку серіалу з'являється Шанкс, та а вже ж як наслідок своїх дій Луфі отримує свою першу розшукну листівку, а це позначає, що морські дозорчі офіційно сприймають його як загрозу. Нагорода за голову Луфі тридцять мільйонів бері. Неймовірно висока нагорода для пірата зі Східного моря. Логтаун також слугує прологом для майбутніх подій серіалу, оскільки ми знайомимось зі Смокером, потужним морським дозорчим, який бере собі за мету спіймати Луфі, а також стаємо свідками неймовірної сили найбільш розшукуваної людини у світі – Драгона, який за невідомими причинами вирішує врятувати Луфі від страти. Та після усіх цих подій пірати Солом'яного Бриля офіційно вирушають на Гранд Лайн, найбільш небезпечну ділянку океану, Де мешкають найсильніші пірати. Таким чином починається пригода по втіленню мрій та скінчується сага Східного моря. На сьогодні це все. З вами, як завжди, був Мака. Я буду дуже вдячний за підписку та вподобайку, а також за ваші думки в коментарях під цим відео. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі! Па-па!